Марафон, я б так сказав, на Боско Арені. Перенесений поєдинок одного з турів. А? Високий пресинг зараз від Скали, але класно з нього виходять гравці КІВС один нуль! один нуль, друзі. Отак. Отакий несподіваний, звичайно ж, для багатьох. Десь в такому оборонному, оборонній манері грають нас гравці КІВС. Що Андрій Кузьмін та Максим Орляк. Тут Гричук. Передача два нуль! два нуль. Ось так, друзі. КІВС найти забиває свій другий м'яч і Назар Ярмола відзначає. Але бачимо, що не може він там нічого придумати. Тікають зараз червоно-чорні. Міщенко не чекав. За бокової розігрують зараз гравці КІВС. Дзюбас на Слободу. Слобода помиляється тут. Гладченко помиляється, звичайно ж. І ось в такому епізоді я б не сказав, що поєдинку з Самбором, з Академією Самбора. І сьогодні надзвичайно важливо десь було реабілітуватися. два два! Степан Слобода, два два! Оце так. Лише я почав розповідати про те, що для Степана максимально важливо ті десь емоції. Е, і я, мені здається так, у багатьох випадках. Ой, Гричук! Який сейв зараз. Звалився зараз м'яч з ноги гравця КІВСа. Тут же небезпека. Моменти підтримки також є, не лише завжди вони фінансові, є просто навіть такі емоційні. Який емоційний момент зараз. три два. Михайлишин класний м'яч забиває.
Ну і поразки команді Академія Самбір. чотири три. Шукайте ці вісім секунд для КІВС in.I T, щоб провести атаку. Потрібно не забути пробити по воротах. Тут Жикуляк. Арбітр зустрічі Андрій Кузьмін, Максим Орляк. Е, а склад команди, давайте Скала Вільховець. Зараз спокійно розпочався другий тайм. Небезпечно зараз! Пробиває Грищук. Можна вибігати зараз. Михайлишин. О, тут Грищук. Думаю, що прийде час. Зараз Шумен! Перекладина, який момент. Ну і з п'ятим польовим зараз. Михайлишин забігає, Михайлишин! Жикуляк, подивіться, яка передача! Яремко, стійка добивання! Гол! три три. Цікаво, що передачу то Жикуляк виконав. Жикуляк саме виконав. Грищук. Слобода, удар! Стійка! Фантастика! Фантастика! Передача на Яремка. Яремко, удар!